Має бути відкриття будівельного магазину «Студія утеплення», на меті якого взагалі збереження енергоефективності будинків і зекономлення людських фінансів, тому що в подальшому ви економите на комунальних платежах і тепловтратах самого будинку, коли будинок є утеплений і спеціалізовано зроблений в цьому роді.
Так, добре. В чому ви бачите свої конкурентні переваги?
Ми орієнтуємось на якість товарів, наданих і послуг. Також це буде місце розташування, це буде або місцевий ринок, або складські приміщення, де люди фактично цілеспрямовано йдуть до своєї мети. Вони вже зробили вибір, вони знають, чого вони хочуть, і вони цілеспрямовано шукають свою покупку і свою послугу.
Так, розкажіть нам по показниках, який у вас виходить рівень рентабельності, як ви його рахували, що це за показник такий взагалі?
Рівень рентабельності це вийшов 26%. Взагалі рентабельність – це теж така річ для мене, що не на першому місці, бо відповідно хочеться вийти на хороший прибуток, на хорошу заробітну плату як для себе, і для працівника, якого я планую влаштувати.
Добре, скажіть, скільки у вас має бути найманих працівників?
Найманий працівник поки що має бути один. Це буде людина, яка буде виконувати послуги по утепленню будинків.
Так, і скажіть, будь ласка, для того, щоб брати участь в гранті, так, нам потрібно протягом 3 років у вигляді податків перекрити цю суму гранту.
Саме роботу.
Так? От, яка у вас сума гранту, які ви будете сплачувати податки, і чи ви перекриваєте цю суму в кінці третього року?
Сума гранту буде в розмірі 150 тисяч. В результаті всіх підрахунків я виходжу ще в плюс, тому що я віддаю державі більше, ніж 150 тисяч. Податки будуть сплачуватися і за мене, відповідно, і за людину, яка буде працевлаштована.
Які саме це податки?
Єдиний податок ЄСВ за себе, ЄСВ за людину і, відповідно, там вже з заробітної плати.
Угу. Добре.
Навчання дало знання саме в знанні цифр, саме в податках, як це зробити все легалізовано, як це все узаконити, цю роботу, і далі підтримувати свою країну.